Ми маємо максимально вплинути на перебіг подій на полі бою. Коли з'явився саме еф пі ві-дрон, ну це було і не, зовсім не двадцять другого року, він був набагато раніше. І ми бачили перспективи, починали застосовувати, починали випробовувати. Ми вхопилися за цю технологію, тому що вона відповідала, особливо в двадцять другому році, відповідала нашому критерію ефективності. Ми мали вбивати сто орків на день. І цей засіб дав, фактично відкрив нам ці можливості. Ми працюємо у всіх глибинах території ворога. В оперативно-тактичній глибині це, мабуть, вражені гелікоптери на Курщині, тому що я знаю, як ця команда готувалась за, там, за півроку до того, шукала ці засоби, ганяла за цими гелікоптерами. Якщо говорити про стратегічну глибину, мабуть, це із такого враження більшість бачила, це знищення складу ГРАУ поблизу населеного пункту Торопець. Да? Тобто всі ви бачили той вибух, сто шістдесят тисяч тонн боєприпасів. І от е, момент, коли все, все полетіло, все спрацювало, всі люди повернулись живими, ще не лягають спати. І отримується перша інформація, маємо детонацію. І такі, ну все, ну тепер можна відпочивати. Знаєте, от, от такі речі, от, от, от це от надихає. От поєднання е, такої технології з людським супроводженням, з людськими емоціями, мабуть, оце от в цьому є от ця сила, оцей ключик.